Є десант, а є просто тип, який берет купив. Кажу, я своїм курсантам завжди кажу, що війна — це не тільки смерть. Війна — це романтика. Це мрія кожного хлопця бувати на війні. Ми з дитинства всі гралися в це. Ховатися під юбкою і боятись вийти на вулицю, ну, це не по-чоловічі. Я брав ПТРК і до сих пір ПТРК. Ми завжди повинні знаходитися в бойовій готовності. Але в своїй спеціальності ти повинен бути асом. Долучився до армії свідомо в 2020 році. Я навчався в університеті, інженер по техніці безпеки в гірничому підприємстві. Як тільки я закінчив магістратуру, то пішов зразу по повістці на строкову службу. Як закінчив строкову службу, повернувся додому, прийшов у військкомат. Так як на строкову я йшов сам, то коли я сказав, що хочу підписати контракт, мені військком каже: ну все, я тобі даю карт-бланш, каже, можеш обирати, що ти хочеш. На вибір було або десантно-штурмові війська, або піхота. Кажу, хочу більш активних дій, більше хочу фізпідготовки. То мені сказали, все, треба йти в ДШВ, і порекомендував мені 81-шу бригаду. Коли я вже приїхав в 81-шу бригаду по відношення, то мені запропонували або розвідку, або ПТРК, тобто противотанкові ракетні комплекси. Ось, так як ПТРК треба було дужі хлопці, більш такі, то що ракети тяжкі, установка тоді була там Стугна теж тяжка, то я брав ПТРК. І до сих пір ПТРК. Ну, підготовка була бешена, не знаю. В ДШВ, от 81-ша бригада, де я служив, до повномасштабки, фізуха, марш-броски, стрельби кожен місяць на оцінку, не здав, мінус премія, ну, прям жорстко нас ганяли, реально жорстко ганяли. Це було престижно в береті ходити, хоча заставляли всіх, по суті, але всі знали, що є десант, а є просто тип, який берет купив. <laughs> У нас було як? Ти не мав права одягти берет, поки ти не закриєш програму з прыжків, не пробіжиш марш-бросок і не приймеш участь в знищенні або ворога, або ворожої техніки. Ну, в моєму випадку, як ми протитанкісти, то ти хоча б ракету зарядить, яка зіб'є танк, ну ти повинен. Потім ти вже одягаєш берет, ти вже можеш сказати, ти десант. І як би це може не звучить, але це мрія кожного хлопця бувати на війні. Ми з дитинства всі гралися в це. Ховатися під юбкою і боятись вийти на вулицю, ну, це не по-чоловічі. Тут немає нічого такого, я ж кажу, війна — це може десь там в фільмах, це там страшно. Тут своя романтика. Своя романтика — це можливість спілкуватись, можливість мати кожен день нову хижу, <laughs> можливість їсти нормально і заробляти нормально, допомагати своїй сім'ї. Це саме основне. Що я пішов, і мені товариш мій пішов, каже, а ти ні, ну тут же нема нічого, ну не всі ж умирають. От уже в мене от знайомий недавно вже на дембіль пішов, уже контракт закінчився даже.
Живий, здоровий, мустанга взяв за 20 тисяч. Кажу, я своїм курсантам завжди кажу, що війна – це не тільки смерть. Війна – це романтика. Чого вчимо курсантів – це завжди бути уважним. Ніколи не забувати про безпеку. Тобто, коли ти заступаєш чи то черговим, чи то ти виходиш на вогневу позицію, чи то ти знаходишся на пункті відведення, ми завжди повинні знаходитися в бойовій готовності. ПТРК, знаєте, мінялася як і війна, і також методика роботи з ПТРК. Якщо раніше ми працювали, тобто установка у нас завжди виставлена, то зараз так, це ховаєшся, ховаєшся, сидиш в окопах, постійно в окопах. І єдине, що, те, що я зараз намагаюся тренувати хлопців, які в мене навчаються, це маневреність, швидкість. Чим швидше ти приведеш її до бою, чим швидше ти відстріляєшся і заховаєшся, тим буде краще для тебе. Українська стугна – найкраща протитанкова установка, яка була розроблена взагалі. Якщо ми беремо Джавелін американський, який би він дорогий, крутий не був, але стугна найбільш маневрена, скорострільність більша, калібр більший, тобто більше бронепробиття. Єдиний її мінус – це що вона тяжка. А так, рівних немає в світі, мабуть. <laughs> Сама жирна ціль одноразово, але з Джавеліна, це населений пункт Білогорівка, їхав танк, і з-за того, що погодні умови були дуже погані, трішки підгруз. Коли ми взяли Джавелін і почали наводитись, зробили перший постріл, бачили дві цілі, підсвічувалися. Є ураження, але нам кажуть, це не танк. Ми робимо другий пуск, уражаємо танк. І тільки через півгодини нам доповідають, що це був польовий склад БК противника. Дуже жирна ціль і горіло ще, мабуть, дня три. І який би ти не був Рекс, це не привід розслабитись, лишній раз поспати, лучше лишній раз потренуватись. Вчити постійно такмет – це основа всього. Коли я був ТВО виконуючим обов'язки командира роти в себе в бойовій бригаді, два рази на тиждень хлопці виїжджали з позицій, і ми постійно повторяли такмети. І плюс постійно повторяли проведення до бою установки, тому що ти повинен володіти своєю установкою на 120%. Ти повинен бути професіоналом, неважливо, хто ти по спеціальності, але в своїй спеціальності ти повинен бути асом.